Панове, які все ж таки сплять і бачать собі, що тут буде Росія, вони цього не дочекаються, цього тут не буде, все буде Україна.
З Губановим Сергієм Леонідовичем ми познайомились на початку подій, які відбувалися в Києві на Майдані. Він став керівником Ленінського районного відділу поліції міста Луганська. Перше враження було, зайшов такий могутньої статури чолов'яга з щирою усмішкою. Він при спілкуванні з ним одразу було зрозуміло, що він перша людина слова раз, друге, що він справжній патріот своєї країни два, тому що якраз всі ці події, які розвивались, Леонідович на них реагував дуже гостро і дуже боляче, і по ньому це було видно. А коли потім уже почались події так званої «руської весни», то Сергій Губанов згуртував нас навколо себе колектив, і за ним було приємно йти. Дуже приємно, то, що ця людина, вона підтримувала всіх, хто поруч з ним, він за них турбувався.
Не всі в Луганській області є сепаратисти, є багато тут нормальних людей, які дійсно за Україну, за її державність, за те, щоб Україна була єдина.
Країну любив безмежно, просто безмежно. І всі його дії були направлені лише на те, щоб країна була вільною.
Він все намагався своїм прикладом показати, довести, що це можливо, це ми зробимо. І він дуже хотів повернутися додому, щоб ми перемогли, і він зміг повернутися додому.
З Сергієм Леонідовичем ми познайомились в 15-му році, якраз тоді, коли він став командиром батальйону «Луганськ-1». На той час я займалася активно волонтерством, разом з сєвєродончанами активними ми допомагали військовим, які були на території Луганщини. Ну і батальйон «Луганськ-1» – це були одні з наших підопічних.
Його усі дуже поважали, до нього прислуховувалися. Якщо якась бригада або якийсь підрозділ приїжджав на ротацію, то обов'язково зв'язувалися з ним, тому що, ну, наш підрозділ, він був без ротації постійно. Ну, ми там, це наше було місце базування.
Усі одразу приїжджали і до нього, і, ну, спілкувалися, і планували разом дії.
Ну, це людина для мене дуже з великої букви. Чому? Тому що він для мене був як і батько, як і друг, як і кум, як ну, людина, на яку я міг опертися.
Він завжди брав участь у всіх бойових виходах на той час, і він завжди йшов первим і виходив останнім. Він завжди прикривав свій особовий склад. Тобто він був керівником, але він завжди був з особовим складом.
Це людина, яка не тільки віддає накази, а це людина, яка веде за собою людей. Людина, яку всі поважають, людина, яка розуміється на своїй справі, людина, яка знає свою справу. У нього навіть прислів'я таке було, говорить, не заважайте працювати, дайте, говорить, бика і не заважайте працювати. Все. І дуже принциповий, дуже принциповий.
Основна його якість – це при тих всіх заслугах і при його імені вже, яке знала не тільки Луганська область, він завжди залишався людиною в першу чергу.
Це дуже позитивно. Він був у доброму гуморі постійно, він був у доброму настрої постійно, він дуже простий. Любив свою службу, любив роботу.
Його відчуття гумору, воно завжди було вчасне, доречне і зглажувало деякі ситуації.
Навколо нього гуртувались люди, які готові були захищати країну. Він настільки комунікабельний був і свій для своїх хлопців, що навколо нього гуртувались люди просто з скаженою швидкістю. І той же самий добровольчий батальйон Луганськ-1, який спочатку був добровольчим, а потім вже війшов в систему МВС, і в ньому душі не чаяли всі. І коли він його очолив, ну, я ж кажу, це батя. Батя, за яким вогонь у воду всі підряд.
Людина завжди говорила правду. Якщо там дійсно погано, десь якійсь посадці, і буде тяжко, то він так і казав. Він ніколи там не старався, знаєте, як ліцемірить, а казав так, як є. Там, пацани, буде тяжко, якщо ви готові, то ми будемо працювати. І, ну, це саме головне на даний час. Якщо командир говорить правду, звісно, особовий склад в ньому впевнений назавжди. А якщо командир ще йде з ним, хоча б раз, то це мотивація дуже, дуже сильна мотивація для особового складу.
Любив попихати цигаркою, посидіти, порозмовляти. Виходив часто до своїх хлопців, які там в нарядах, він їх коли перевіряв, він кожному міг сказати добре слово. І він знав все про всіх своїх хлопців. Всю подноготну, хто ким був, коли був, чим живе, чим дихає, він жив цим. Він жив цим батальйоном.
Ми патрулювали, у нас була інформація, що Помічені були люди в районі Трьохізбенки, в районі річки Сіверський Донець. Люди, у нас не було точної інформації, чи це ДРГ, чи це на той момент дуже сильно процвітала контрабанда, перекидання через річки. Тому було сформовано дві групи. Основна, яка пішла перевіряти, ми були в групі прикриття. Коли стався вибух, моя група вийшла туди, на те місце, і побачили, що у нас четверо поранених, почали евакуацію.
Я була разом на цій операції, разом з групою. Я була в складі групи евакуації і прикриття. І ми разом з хлопцями, побратимами проводили евакуацію наших поранених. Саме про смерть я дізналась, я їхала в машині разом з двома хлопцями пораненими, а попереду їхав медивак, в якому знаходились Льоня Авдіюк і Сергій Леонідович, більш важкі поранені. В населеному пункті Муратове машина медивака, яка їхала попереду мене, вона вже зупинилась, і медики вийшли, сказали, все, зупинка серця, Сергій Леонідович помер.
Нас підірвали. Я був в реанімації, там через 3 неділі я проснувся, з коми вийшов. Ну, я питав, хто біля мене знаходився, де дружина, де командир. Сказали, що командира не стало. Що він помер там, скажімо так, на полі бою. Ну, для мене, ну, я тоді, звісно, ну, тяжко було. Тяжко і... Я, знаєте, цей момент стараюся ніколи не споминати. Ну.
Вночі мені подзвонив Роман Пицьків, це на той час вже був екскомбат батальйону Чернігів, і сказав, що Сергія вбили. Я спочатку не зрозумів, ну, кажу, якого Сергія? Він каже, говорить, Губанова. А я закричав, значить, чесно. Я, ну, розумієте, людина, яка пройшла Все пекло це, да? Ну, для нас це реально вже був такий бог війни, який, ну, йому не можна завждати шкоди. Це, ну, це людина-гора, це, як то кажуть, меч Бога.
Це було страшне повідомлення. Ну, для нас ударом це було скаженим, і я можу сказати, що в цей день Україна втратила одного з своїх найкращих захисників.